Доброго вечора глядачам Ютуба мого каналу та й всім, хто зайнятий землею. Я говорив в прошлий раз, що я буду стерню, де була соя, дискувати. Але дивлюся, що тут так заросло, що я вирішив перевернути. Ще отак косив. Косив у мене комбайнер, вон як височезно. Тут каміння було, але каміння в землі було. Сліпий теж старий, теж нічого не бачив. Одним словом, внук он там орить. А я приїхав сюди, бо тут мені треба було підкорчувати, обійти ще довгий пай. А тут вже не знаю, коли я буду корчувати. Ой, по-моєму, я вже його не буду. Я вам там підкорчував, п'ять дерев витягнув, воно не валяється. От тут. Куча пнів. От практично так рівно. І я вирішив, що щоб не розкувати, воно як, щоб потім пролечу на, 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 на солярці, менше буде заростати, а то посієш удисковане, і воно практично зразу вилізе. Треба було, ще сої не буде, вже треба буде кропити. Я вирішив його перевернути. Та гребінка трошки розбиває, так. Так, горе. Так, да. Сантиметрів двадцять п'ять, де й тридцять, де менше, де двадцять плуг викидує, люфта вже є і в пальцях, і всюди. Ай, що треба робити? На все нема грошей. Так, під, підварив, підварив, поїхав, підварив, підварив, поїхав. Якби я все міняв, а тим більше сучасні запчастини, то точно би ходив би без штанів. Ми ото довго прошлий раз виорили. Теж приїхали перед вечором. Ну десь годині в п'ятій ми почали. Та десь в п'ятій. Може трошки пізніше, на півгодини. Точно не пам'ятаю. п'ять гектарів було. І ми вечором десь, певно, в одинадцятій приїхали. Багато об'їжджали, дев'яносто метрів об'їжджалося, щоб не було борізд, щоб не було борозди. А тут зроблю борозду. Трошки за, заорю її, так плуг Припідніму, щоб не глибока була. І от таке то, мої дорогі, відео. Ще раз кажу, не знаю, всі мене радили і стерню пшеничну дискувати. Та ні, пшеничну стерню треба обов'язково орати. І орати, і потім треба ще підживити. Планую ще купити нітрофоски кинути по стерні. І обов'язково де стерня, там буду обробляти сою. Інокулянтом і всім, що потрібно. Ну, протруйником то всю буду обробляти. А інокулянтом буду обробляти, скоріше всього, сто відсотків буду давати там, де була пшениця. А де соя була, може буду давати менше половину. Подивлюся, подивлюся, які ціни будуть. <clears throat> Раундапу вже взяв п'ять каністрів. Отаке то, мої дорогі, моє відео. Щось у мене гахкає, чи то зробив. Тяне прекрасно, на другий йде. Червоний не хоче на другий. Важко йому, а той на другий йде. Ну а то, що то треба запалювання, певно, трошки переставити. Грьохкає. Все, мої дорогі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я цікавий, зацікавлений в тому, щоб час від часу зазираю, що робиться в Ютубі. Все, мої дорогі, всього доброго, слава Україні!